Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати і розповісти про свій підсилювач саморобний, який я зробив напередодні. Учора сидів, робив, паяв. Сьогодні сів, зробив, в общем. Зараз поясню схему. Ну, я вже говорив, всім привіт моїм підписчикам в Ютубі. Ставте лайки, підписуйтесь. Так, зараз поясню. У нас підсилювач построєн на мостовій схемі. Ось вона. Зараз поясню, які виводи підключаються, де питання, як вона построєна, по якій схемі. Схема ось у нас. Так, у нас є построєна мікросхемі к174ун7 4,5 Вт на кожний канал. Ось у нас перша мікросхема. Начнемо з питання. Питання у нас іде перша нога першого вивода мікросхеми. Це у нас іде плюс. Плюс мікросхеми. Пішла на плюсову перша нога ось. 12 нога напротив першої, не переплутайте першу із 12, бо перша це плюс, а 12 це виход на динамік, на динамічну головку. 12 нога йде у нас через конденсатор S6. Через конденсатор, там може конденсатор стоять 100 мікрофарад, 1000 мікрофарад, 16 вольт, 25 вольт. Ну і там більше можна ставити. Потім сигнал подається на восьму ногу, восьма нога возле сьомої, будемо считати сьома, шоста і восьма. Восьма нога у нас це вход на штекер. Штекер це плюсова нога, куди подається сигнал. Знімаю одною рукою, правда неудобно. Не придумав ще штатив собі якийсь. Ну, все-таки побачу. В общем, тут ця схема построєна на мостовій, но там схема не так. Там получается просто питание зроблено по мостовій схемі і другий так само. Там просто правий і лівий канал. Восьма нога це правий і тут лівий. Тут по цій схемі тут 12 і з другої мікросхеми вони з'єднані в паралель.
І динамічна головка тут одна получается. Но там выход на два. Обща получается, общая земля, ось такий значок. І є другий там значок такий, він позначається по-другому. Динамік там 2, вони просто розведені по 100 мікрофарад на правий і лівий канал. Вони підключаються до 12 ноги йдуть. І перша із першої, перша нога мікросхеми з'єднана із другої першої мікросхеми також в одне. Конденсатор питания. Стоїть керамический конденсатор для фильтрации или электролитический конденсатор стоїть на 1000 мікрофарад 25 вольт. Десята і відео буде довге, так що дивіться його і ставте лайк. Ну, це таке. Резистор. Ну, тут резистори, в общем, конденсатори. А, я ще й забув. Тут на восьмій ногі стоїть конденсатор. І через потенціометр там на платі. В общем, тут конденсатори мінус. Вони всі резистори, конденсатори, вони там всі на одну общу точку мінус йдуть. Тут правий, лівий, тут просто мостова схема, вона повністю. Тут 12 з 12 з'єднані і два конденсатори в одну точку. Ця, в общем, вся схема представляє від 12 до 15 вольт. Може питатися ця мікросхема, тобто цей підсилювач цієї плати. Динамічна головка може від 16 Ом бути, 4 Ома і 8 Ом. Це в наличии в нагрузку динамічну головку. Можна підібрати в нагрузку цього підсилювача з виходною мощністю. Виходна мощність складає цього підсилювача 8 Вт. Одна мікросхема видає 4-5 Вт, і ця також. Вона построєна на мостовій схемі. Ну, ми зараз повернемось до плати. Схему ось вся. Вона і так само же тут восьма нога йде через конденсатор, який йде сигнал на лівий і правий канал. І в общем мінус, плюс і мінус. 10 і 9 це мінусові ноги. Четверта там вони запаралелені, ну там воно не знаю як на платі, але воно по-другому. Я знайшов на платі восьму ногу і з другої сторони восьму ногу. І першу, і першу. Вона там запаралелена, просто в одне питання.
Це мостова схема. Зараз я знайду плату цього підсилювача. А, ось вона. Ось ця плата. Ізвиняюся. Ось ця плата, я її показував в своїх випусках. Це був підсилювач цієї ж самої цієї плати, яку я підключав, показував його. Ось у нас плата зображена. Тут стоїть два потенціометра, правий і лівий канал. Тут у нас є роз'єм. Я тут позначив. Ось тут роз'єм. Штекер, получається, там плюс-мінус є, там виводи йдуть по платі доріжки, плюсові мінус, плюс-мінус питання. Ну це нам не треба, можна і сюди припаяти. Це позначається SX1. Там позначається такий значок. Штекер підсоединяємо на мінус общий. Получається, і правий і лівий канал там десь, ось я зараз скажу, там 3, 5. На шостий вивод подається правий канал і через нього, через сьому ногу подається правий канал, ой, лівий, то есть канал і мінус. Питання тут ось, і тут динаміки. Тут теж роз'єм є, тут включателі стоять, які переключають. Ну, цей відключає звук. Це виход на наушники, вони переключаються. А цей може, я так поняв, звук міняється. То усиляється, то ли міняється. Там тут темберблок стоїть, він построєний, один потенціометр і другий. Там виходить темберблок і сам підсилювач, там дві мікросхеми стоїть. Там конденсатор стоїть, 1000 мікрофарад, 25 вольт. І тут повернемося до цього роз'єма. Правий і лівий канал, тут динамічні головки, там є на платі доріжка йде в одну общий і общий. Там виходить плюс перша нога йде до конденсатора, це плюсова. І лівий і правий канал, там дві динамічні головки посоединяються плюс і мінус, плюс і мінус на общий. Получається до конденсатора, до мінусового, там де стоїть конденсатор. Це до 10 і 9 ноги. Це у нас мінус. Восьма, там вже виход іде, ну тут у нас іде на цьому роз'ємі.
В общем, схему я пояснив, куди що, плюс-мінус. І тут питання плюс-мінус. Плюс йде до конденсатора і мінус, в общем, общий на 10 дев'яту. І що я в цьому автомобільному усилителі зробив? Це підсилювач автомобільна схема. Покажу схему блок живлення. Ось схема стабілізатора у нас показана. Я її взяв з інтернету, там маса схем всяких стабілізаторів. Це стабілізатор напряження і від коротких замикань. Построєно на мікросхемі, можна так сказати, К78 05, по-моєму. Да. Плюсова нога йде в нас до колектора. Транзистор у нас кремнієвий транзистор ПНП структури ПНП. Транзистор можна поставити 2N3055, це аналог, ой, подожди, імпортний, то есть цього транзистора, а аналог ось у наші вже отечественні транзистори. Можна замінити цим транзистором КТ300 805, КТ803, буква КТ805, А може, АБ може бути. Там буква не влияє. Я поставив А, по-моєму. АБ чи А поставив. Ця мікросхема ось у нас іде плюс до колектора, плюс іде до вивода першої ноги плюсової. Це сам стабілізатор напряження. Середній вивод це виходить общий мінус. Тут діод стоїть кремнієвий, 5 вольтовий 1N. Ось його зараз, извиняюсь за потряску. Ось у нас діод 1N40. Там можна, я поставив 407. І ось у нас ще конденсатор пленочний стоїть 0,47 мікрофарад S1. Він запаралельнений цей плюс получається і між мінус. І діод так же само середній вивод. І тут теж конденсатор стоїть уже на виходну мощність 0,1 мікрофарада S2 конденсатор. Тоже пленочний, не полярний конденсатор, плюс і мінус. Це пленочний конденсатор, теж треба дивитися і розрізняти, які конденсатори тут стоять на схемі. Цього виходу вже база підключена на цей виход конденсатора. І цей конденсатор общий йде. Потім цей транзистор управляє Мікросхема, стабілізатор стабілізує напряження і понижає це напряження, випрямляє. Тобто тут може некачественна напруга йти, ну як сказати, нерівно, то есть там імпульси можуть криві бути. І через цю мікросхему воно вже виправляється, стабілізується. Цей транзистор, плюсова нога ось іде до плюса, плюс транзистора, емітер у нас плюсовий виход, це вход в мікросхему, вход мікросхеми і база, в общем, емітер плюсовий, тут електролітичний конденсатор стоїть. Я поставив 470 мікрофарад, тут як і повинен стоять, 16 вольт, но я взяв більше, 25 вольт, 12 вольт там якраз входить. І цей стабілізатор построєн, цей не просто стабілізатор, а ще й стабілізатор від коротких замикань. Цей транзистор буде захищати від, якщо замкне у схемі, то він либо перегорить, либо мікросхема. Ну, більше всього транзистор згорить, бо в нього є защита, він може срабатувати, ну, він від защити, від коротких замикань. Як я вже розказував, транзистори кремнієві можуть стояти. КТ-385, КТ-803, і в общем, плюс і мінус. Тут електроліт, це вже виход. У нас тут подається 12 вольт в цю схему, тут виходить 9,5 вольт. І зараз покажу схему, яку я теж стабілізатор напруги. Він построєний на транзисторах. Транзистор перший КТ-317, другий КТ-315, по-моєму. П414В или А. Тут це NPN транзистор цього стабілізатора. Ну, цей стабілізатор мені не підійшов, він не запустився зразу, я переробив на цю схему. Ось покажу печатну плату. Ось печатна плата цього. І плата, це вже на транзисторах плата була, але вона не заробила мене. Я зробив на стабілізаторі напруги на цій мікросхемі. Вона зразу запрацювала і все працює. Ось така схема.
цього стабілізатора. Ну, як я вже схеми пояснив, можете схему там затонувати. Зараз покажу готове вже, яке я зробив. Ось наш підсилювач автомобільний. Ось у нас тут я поставив радіатор. Ось у нас плата стабілізації і від коротких замикань. Ось тут конденсатор стоїть на 470 мікрофарад, 25 вольт. Ця платка ось така маленька. Ось у нас стоїть один пленочний конденсатор. Ось пленочний конденсатор 0,1 мікрофарада. І стоїть другий ось возле радіатора 0,47 мікрофарад. Керамический я поставив. Можна либо керамический, или пленочний конденсатор. З'єднав я таким невеликим шлейфом. Я ще не показав блок живлення. Ось блок живлення построєний. Ця схема була предназначена для сигналізації в машині. Там тут ще повинен бути трансформатор стоять. Я його буду живити, цей підсилювач, від блока живлення. 12 вольт постоянне. Тут ось діод стоїть кремнієвий 2N4007, резистори і конденсатори по 470 мікрофарад, 16 вольт, по 25 вольт. Виходний дросель стоїть намотаний на ферритовому стержні. Я цього дроселя взяв з автомагнитоли, випаяв оттуда і поставив сюди на плату. І тут ще виходний резистор стоїть. Іде сюди. В общем, ось у нас сам підсилювач уже ось. Така здорова плата. Ось ті конденсатори виходні, пленочні стоять, які йдуть на сигнал, входить сигнал через ось цей потенціометр. Потенціометр я поставив стерео. Така ручка в мене, ось така, з включателем. На блокі живлення ось у нас світлодіод іде ось такий. Розйоми на динаміки, динамічні головки, правий і лівий канал. Ці включателі у нас, який один включатель виключає і включає, а другий може усилять или ослаблять мощность. Ось ці потенціометри, громкость і високі, низькі ці потенціометри.
Ось у нас так, такі потенціометри. Плати я ще не закріпив, вони свободно держаться. Ці плати теж, це все буде закріплене. Прикрутив я радіатора, теплоотвод. Ось такий транзистор у нас тут транзистор стоїть, кремнієвий. Поставив п'ятиштирковку, роз'єм, старий отечественный выход. Іде ось провід на потенціометр цей. Я поставив потенціометр на выход. Бо тут як темберблок стоїть, і выход я ще регулювання поставив виходну на сигнал, щоб можна було регулювати гучність цього виходного сигналу, який йде на цей роз'єм, п'ятиштирковка. Ну, це п'ятиштирковка, і зготовив я ось провід. Ось у нас йде мій телефон. Ну і зараз ми підключимо його і послухаємо. А, блок живлення, зараз я схему покажу, бо я не показав. Ось схема блок живлення. Зараз її поясню. Да. Наші ось наша отверточка. Ось наш блок живлення. Схема блок живлення ось. Виходний дросель, конденсатори, резистори, діод, світлодіод, не діод, ось діоди два стоять кремнієві. 2N4007. Можна 2N, там другі стоять, можна замінити. Виходний дросель. І тут ще світлодіод должен з резистором стояти. Но я його сюди не ставив. Це вже выход плюс-мінус питання. Конденсатор тут у нас обычный пленочный стоїть, неполярний. І тут конденсатор електроліт уже стоїть. Плюс-мінус. Іде до дроселя, який намотаний у нас на ферритовому стержні. Діод кремнієвий, це вже заходить через катод і виходить анодом на мінус. Два резистори, світлодіод, ось такий блок живлення для автомобіля, автомобільного підсилювача. Тут ще трансформатор должен стояти, який буде з акумулятора з 12 вольт понижати трохи напругу, скажем, до 10 вольт, до 11 вольт. І ампери десь тут должен в районі десь 1 ампер, може 4-5 ампер. Должно выход бути. Ну, ось такий блок живлення, схема. Зараз я включу, як він працює, цей підсилювач.
Ось у нас такі динамічні головки. Ось такі. Динаміки високоомні. Ой, ну да. Ось у нас тут 4 Ома, 2 динаміка по 3 Вт. Ось такий ще один динамік. Тоже ось такий радянський. Ось цей роз'єм. Зараз підключимо. У нас все, у мене такі крокодильчики, щупи такі. Плюсові все зараз підключаємо плюс. Ось плюс. Підключили блок живлення. Загорівся у нас ось світлодіод. Цей світлодіод я поставив, він твердить про те, що підсилювач працює і він включений. Він вже в своєму режимі під'єднаний. Він працює вже. Ось у нас виходний штекер, гучність регулюється. Тут включателя я ще не задействував. Ну, зараз підключимо блок живлення, він у нас включений. Ось мій телефон. Ось телефон. Зараз включимо музику. Ось у нас грає мелодія вже. Один динамік. Ось у нас один динамік. Динамік один, ось все, і динамік другий. Ось підсилювач мій. Саморобний для автомобіля.
Again, I will be there. I will be
Один, другий динамік.
someday. I will be there.
Гучність велика. Ось збільшується, зменшується. Все працює. Ось такий підсилювач. Нажму на паузу. Ось роз'єм. Отключили ми його. Світлодіод впав. Ось він як працює. Всім дякую за просмотр. То есть всім пока.